Історія нашого краю – це дорогоцінна спадщина, і ніколи не вичерпується допитливість людини, котра прагне дізнатися, що відбувалося на землі, де вона народилася і живе, що було до неї, як жили предки, що переживали. Недаремно кажуть, що народ, який не знає свого минулого, приречений на забуття, не вартий майбутнього. З любові до батьківщини починається все, і перша посмішка немовляти, і слово дитини на руках матері, стежина до рідної хати, яка для кожного з нас є тим маленьким куточком вітчизни, до якого незмінно ведуть всі шляхи дороги. Наша Володимирівка. Для когось це звичайний клапоть землі з полями, вибалками і лісами, яких безліч по всій Україні. Для нас, володимирівців, це те місце на планеті, де ми вперше побачили сонце, де вперше пробігли босоніж по росянній траві, зміряли глибину калюж, протоптали стежку по снігу, де навчаємося і просто щасливо живемо. І хоч всі ми гості на цьому світі, але прагнемо залишити добрий слід своїми діяннями. Саме з цих діянь різних поколінь, діянь великих і малопомітних, складається історія нашого краю. двісті десять років – це багато чи мало? З погляду історії цей час – це краплинка в морі, якщо порівнювати з тисячолітньою історією людства. А для нас, людей нині сущих, це людське життя з його бідами і негараздами, радощами і та сміхом, святами та буднями.
Jamendo dot com.
У серпні тисяча вісімсот десятого року переселенці з Центральної Росії на місці запорозьких зимівників заснували село Володимирівку Казанківського району.
Jamendo dot com.
В період інтенсивного заселення північного Причорномор'я біля річки Висунь зупинились перші триста вісімдесят три переселенця, більшість яких були вихідцями з Володимирівської губернії, тому й поселення названо Володимирівкою.
Jamendo dot com.
Але за іншою версією, біля річки Висунь селились наші предки з Курської губернії Тимського повіту.
Jamendo dot com.
До середини липня було побудовано декілька хат, а п'ятнадцятого липня підійшло релігійне свято Святого Володимира, тому й село названо Володимирівкою.
Jamendo dot com.
Перші жителі села вважались по закону державними селянами.
З січня тисяча вісімсот двадцять другого року село Володимирівка переведено в стан військового поселення.
Jamendo dot com.
В колекції карт і креслень Херсонської губернії записано, що в Володимирівці у тисяча вісімсот тридцять шостому році було п'ятсот вісімдесят три двора, в яких проживало сімсот шістнадцять чоловіків і сто сорок шість жінок, і що це містечко було володінням Бузького уланського полку військових поселень.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Але уже у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році російський уряд ліквідував військові поселення, які не виправдали надій імперії стати її політичною і господарською опорою.
Jamendo dot com.
У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році Володимирівка стає волосним центром, а у тисяча вісімсот шістдесятому році стає містечком.
Jamendo dot com.